Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 31 березня, понеділок, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про події у світі, які стосуються України, як вони висвітлюються у впливових зарубіжних засобах масової інформації. Дві основні теми чи дві основні такі події, я би сказав, новини, які обговорюються сьогодні дуже жваво, це заяви в неділю, які зробив Дональд Трамп стосовно Путіна, що він ніби розлючений, він дуже розлючений, сказав, що Путін там ніби затягує процес, таке враження, процес мирних перемовин, припинення вогню і так далі. І стосовно Володимира Зеленського, якому Трамп пообіцяв великі-великі проблеми, якщо він не підпише так звану угоду про корисні копалини. Ну і загалом мова йшла про ті чи інші події і новини, пов'язані з припиненням вогню в Україні, про війну в Україні. Отже, давайте подивимося, що про ці та інші новини, події повідомляли впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Офіційний представник Кремля каже, що Росія розглядає спроби припинити війну в Україні як затягнутий процес. Тобто мова йде про офіційного представника, це речник Кремля Дмитро Пєсков. Він відреагував, там було в нього з журналістами спілкування на питання стосовно того, що сказав Трамп, про те, що може там і навіть вести, якщо Росія буде затягувати процес, він впевниться, що це провина Росії, там додаткові якісь санкції проти нафти. Ну і відповідь Пєскова була наступною. Росія розглядає спроби припинити трирічну війну в Україні як затягнутий процес, заявив речник Кремля в понеділок після того, як президент США якраз Трамп про це сказав. Ми працюємо над реалізацією деяких ідей у зв'язку з українським врегулюванням. Ця робота триває. Поки що немає нічого конкретного, що ми могли б і повинні оголосити, це затягнутий процес через складність його суті. Ну, фактично там пише Associated Press, що Росія відхилила пропозицію США щодо повного та негайного припинення бойових дій на 30 днів. Ну, так чи інакше, там навіть Пєсков говорив, що готові там до телефонної розмови. Ну, вони дають сигнали, що ні-ні, ми там ніби за мир, ну, щоб не було ніяких дій з боку Трампа. Ну, мені видається, що все-таки ця заява Трампа, вона насправді не зовсім є серйозною, що це було просто так зроблено, можливо, у зв'язку з тим, що він і тисне на Зеленського стосовно підписання цієї угоди про корисні копалини, про яку сьогодні ми говорили в програмі «Злий понеділок», яка точно не відповідає національним інтересам України. The Washington Post. Спокуса півночі. Що може запропонувати Трампу російська Арктика? Ну, тут нагадую, що Путін пропонує передати США частку в корисних копалинах, рідкоземельних металах і величезних родовищах природного газу в цьому там от регіоні.
Що там от від Радянського Союзу дісталося багато криголамів, що Росія освоює, ну, ще Радянський Союз це починав робити, Арктику, і от є інтерес до цього регіону в Трампа, і от Путін ніби може це запропонувати. Про це пише The Washington Post. Москва прагне використати свої арктичні багатства та інтерес Америки, щоб лобіювати довгоочікуване послаблення санкцій і використовувати крижаний регіон як випробувальний полігон для відновлення зв'язків із Сполученими Штатами Америки, зазначає The Washington Post. Ну і вона тут нагадує газета, що Стів Віткофф, спеціальний посланник Трампа, який пересилав повідомлення з Вашингтону до Москви, припустив інтерв'ю колишньому ведучому Fox News, ну, про це інтерв'ю Такеру Карлсону вже було дуже багато сказано, що Сполучені Штати та Росія думають про те, як інтегрувати свою енергетичну політику в Арктиці та спільно використовувати морські шляхи, можливо, спільно надсилати скраплений природний газ до Європи. От такі от плани, пише, ну, про це The Washington Post. The New York Times. Ну, The New York Times пише про оцю ситуацію стосовно тої заяви Трампа, там от розбирають, аналізують, що Білий дім протягом 2 місяців тепло обіймав Кремль, але президент Росії Володимир Путін мало що дав натомість, незважаючи на свою готовність ніби співпрацювати, пише The New York Times. Ну і там чи інакше от вони пишуть, що він там продовжує бомбардувати Україну, мається на увазі Путін, він майже не порушив це на мирних переговорах, уклавши угоду про безумовне 30-денне припинення вогню з безліччю умов, ну це мова йде про Чорне море, там висував багато умов, зокрема і там скасування санкцій. От про це все пише і New York Times нагадує, зокрема, про цю його ідею, яку він у Мурманську сказав стосовно тимчасової адміністрації, проведення виборів під егідою ООН і так далі. Тобто, що він затягує. Ну і що нагадує New York Times, що на це звернув увагу Дональд Трамп, він там в телефонному інтерв'ю телеканалу NBC про це говорив, що він там розлючений. Велика Британія, Reuters. Розлючений на Путіна Трамп погрожує митами на російську нафту, якщо Москва заблокує угоду з Україною. Також от пише от про це. Ну і, зокрема, тут вони пишуть, що там він лякає на 25% до 50% для покупців російської нафти, якщо відчує, що Москва блокує його зусилля з припинення війни в Україні. Ну і, зокрема, треба тут згадати, що Китай і Індія, вони дуже достатньо нафти купують. Тому от, якщо будуть такі введені мита, це безумовно вдарить по Китаю і по Індії. The Guardian. Росія каже, що переговори США про рідкоземельні метали почалися. Ну, вони наводять тут слова Кирила Дмитрієва, це керівник цього фонду прямих інвестицій Державного фонду Росії, який заявив там газеті «Ізвєстія», що от вони там ніби вже почали якісь перемовини, там пише The Guardian, що, можливо, там через наступні тижні там в Саудівській Аравії будуть про це продовжувати розмовляти. Тобто не тільки адміністрація Трампа хоче в корисні копалини, рідкоземельні метали в Україні, але й в Росії. Але я так розумію, що мова йде там в першу чергу саме про ті території, які окуповані з Росією. Тобто побачимо, як все це буде виглядати, ці дві угоди. Фактично це територія України, але там буде підписувати, я так розумію, і з Україною, і з Росією. Ну, якщо це насправді станеться, то в такий спосіб адміністрація Трампа легалізує окупацію Росії українських територій. Ну, Віткофф про це говорив, що треба ніби змиритися, вони повернулися, там якісь референдуми. Тобто ця ситуація стосовно тих угод щодо корисних копалин з Україною Росією, вона насправді, на мою думку, може стати тим лакмусовим папером, щоб стало всім чітко зрозуміло, яку реальну позицію займає Дональд Трамп як президент Сполучених Штатів Америки. Також The Guardian пише про те, що Міністерство оборони Нідерландів обіцяє Україні понад 2 мільярди доларів у 2025 році. Про це от було заявлено Міністерством оборони. Допомога в сфері безпеки включатиме підтримку українського проєкту DroneLine, військової ініціативи, яка розширить використання безпілотників в підрозділах сухопутних військ і Державної прикордонної служби, пише The Guardian. Ці дрони змінять ситуацію на полі бою і буквально врятують життя, сказав міністр оборони Нідерландів Брекельманс у заяві сьогодні у понеділок. Ну і нагадує нам The Guardian, що за 3 роки з початку цього широкомасштабного вторгнення Нідерланди надали Україні допомогу близько 7,33 мільярда євро, тобто 7 мільярдів 870 мільйонів доларів на сьогоднішній день. Франція, агентство Франс Прес. Швеція оголошує про нову військову допомогу Україні на суму 1,6 мільярдів доларів. Тобто і Швеція, і Нідерланди – це дуже добрі, хороші заяви. Ми хочемо повідомити, що ми посилюємо нашу підтримку та збільшимо її силу та масштаб. Для цього є вагомі причини, враховуючи надзвичайно серйозну ситуацію в Україні. Про це заявив міністр оборони Пол Йонсон. Про це повідомляє агентство Франс Прес. І також говорить про те, що військова допомога Швеції Україні в 2025 році становитиме 2,9 мільярди доларів. І це дякуємо Швеції і Нідерландам. Французька газета «Le Monde». Президент Фінляндії Олександр Стубб закликає Дональда Трампа домогтися припинення вогню в Україні до квітня. Наступного дня після зустрічі з Дональдом Трампом президент Фінляндії Олександр Стубб заявив у неділю, що говорив зі своїм американським колегою про необхідність встановити кінцевий термін для встановлення перемир'я в Україні. Ну, він це сказав фінським журналістам у Лондоні. Ну, мова йде про те, що 20 квітня і Великдень. Ну, ми всі бачили ці фотографії Стубба і Трампа, вони там на полі гольфу. Ну, так чи інакше, в мене от склалося враження, що саме після от цієї зустрічі Трамп ніби розлютився на Путіна. Чому? Бо він тут, зокрема, Президент Фінляндії зауважив. Президент Фінляндії повідомив, що Дональд Трамп запитав, чи можна довіряти Путіну. Я сказав, що ні, резюмував Олександр Стубб. Він додав, але у мене склалося враження, що терпіння щодо Росії також закінчується з боку США, що, на мою думку, добре, сказав президент Фінляндії. Ну от, я думаю, що, напевне, трохи там от підлив масла в вогонь президент Фінляндії Стубб, і це дуже добре, це якраз от демонструє ефективність от дипломатії, коли є особисті стосунки, про що я неодноразово говорив, і дуже погано, що особисті стосунки між Трампом і Зеленським є, м'яко кажучи, недружніми. Французька газета «Ле Фігаро». Президент США Дональд Трамп у неділю висловив свій гнів Володимиру Путіну та президенту України Володимиру Зеленському знову про цю ситуацію. Тобто, як я і зазначав на самому початку програми, що всі впливові засоби масової інформації у світі, вони безумовно обговорювали оці заяви Трампа щодо Путіна і Зеленського. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, ні, Tagesspiegel. Кажуть, що Україна та США почали переговори щодо нової редакції сировинної угоди України та США. Ну, Tagesspiegel посилається на інформацію з Україні, що там ніби Офіс президента заявив суспільне медіа нашому. Ну, не знаю, що там ніби зустріч відбулася 28 березня. Побачимо, чим ці перемовини завершуються, яка буде кінцева редакція цієї угоди. Ну і також Tagesspiegel пише про те, що глава європейської дипломатії Кая Каллас закликає Росію проявити добру волю. Країна повинна погодитися на припинення вогню в Україні. Вона заявила це перед зустрічю міністрів закордонних справ у Мадриді. Німецьке агентство преси. Трамп обурений Зеленським і Путіним. Також про це повідомляло. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». G5+ збирається в Мадриді, щоб стати посередником у припиненні війни в Україні. Саме Каллас, про що ми згадували в Tagesspiegel, от перед цією зустрічю зробила свою заяву. Цього понеділка в Мадриді відбулася зустріч G5+, міністерська зустріч з європейської та української безпеки, в якій взяли участь головні країни старого континенту, пише іспанська «Ель Мундо». Це контактна група у складі Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Іспанії, Великої Британії та України за участю верховного представника Європейського Союзу закордонних справ Каї Каллас. Ну і Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ пише якраз про цю заяву Каллас, яка закликала США посилити тиск на Путіна, щоб той погодився на припинення вогню в Україні. Ну, ця зустріч пройшла в Мадриді, її організував Хосе Мануель Альбарес, це міністр закордонних справ Іспанії. І у нас Італія, італійська газета «Ля Републіка». Ну, пише про це, що в The Economist надрукував, що ніби там є джерела, які повідомили, що була якась зустріч Зеленського, що він там ніби дав завдання, щоб готувалися літом на вибори. Ну, я думаю, що насправді Ну, це, м'яко кажучи, от, не відповідає дійсності, але побачимо, побачимо, бо треба для того, щоб займатися виборами, треба скасувати воєнний стан, а дії Путіна демонструють, що він поки що абсолютно не готовий не просто до якогось там замороження чи там припинення взагалі вогню. Він там не хоче навіть виконувати ніби вже досягнуту домовленість щодо припинення вогню у Чорному морі. Італійська Ля Стампа пише про те, що Путін підписав указ по весняний призов 160 тисяч. Він там ніби заявив, що вони не підуть, як вони називають війну, не будуть брати участь в спеціальній військовій операції, але Ля Стампа отут, посилаючись на інформаційне агентство ТАРС і Інтерфакс, пише, що було призвано, підписано указ 160 тисяч, 150 тисяч було у 2024 році, тобто зараз на 10 тисяч більше, і 147 тисяч було у 2023 році. Ну і пише, що на початку 2022 року в Росії було близько 1 мільйона військовослужбовців, зараз 1,5 мільйона. Ну, це демонструє цей указ якраз, наскільки Путін готовий зараз до якихось мирних перемовин, і в нього зникло ніби бажання так от воювати в Україні. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікаво пізнавальною. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!